Сьогодні вас чекає цікава історія, друга частина переоформлення буса. Хто не дивився першу, подивіться першу, щоб розуміти, про що друга частина. Я сподіваюся, що це буде завершальна частина. Принаймні, ми все для того зробили. Тож побажайте нам успіху, і ми поїхали на сервісний центр. Ми на місці. Зараз наша задача підключити повністю акому, щоб можна було блимати, тому що у нас отака картина зараз тут. І поізолювати провода, щоб нічого не замкнуло. Це наша задача зараз. Дімончик нас тяне на шнурочку. Не саме <laughs> лучше начало, ми чуть не збили ворота. Я побачив, що шлем мій лишився на мотику, і кричу Сереге, і не можу не зупинитися, нічого не можу зробити. Кричу Сереге: "Блін, шлем мій забери з мотика потім". І поки я там двері захлопував, коротше кажучи, ми ледве-ледве не врізались в ворота. <laughs> Коротше, було. По факту в нас працює одна лише педаль гальм в автомобілі. Це дуже незручно, тому що ти не можеш керувати процесом, в принципі, нічого ти не можеш. От Дімон тяне, от поки він тяне, ми їдемо. Центральна частина міста. Я б не став тут знімати, тому що дуже відповідально, але 2 секунди буквально проїжджаємо. Так от. Що, ми з Дімкою на місці. Вон наш бус уже стоїть, чекає експертів. Дімончика відпускаємо, на зв'язку. Дімончик, спасибо тобі. Ми на місці. Малишки нашої ще нема. Десь вона запізнюється, Юлія Варенівна. Ну, десь вона обіцяла бути вчасно. Юлія Варенівна бореться з шайтан-машиною. Шайтан-машина дуже хоче на почту їй щось написати. Вона не пам'ятає свою пошту. Благо діло знайшли і ось. Вимкнене запалення. Коротше кажучи, ми сидимо, чекаємо Дімона вже, який потащить нас додому. Точніше, туди, де буде вже ставитись мотор на автомобіль. Все, ми їдемо помаленьку на базу. Бус пройшов експертизу. Маємо офіційну бумажку про те, що він пройшов її. І тепер Дімончик тягне нас назад. А от моє щасливе лицо.
Ну, сказати, що ми, коротше, офігевші, тобто ми сподівалися, що ця епопея вже на сьогодні закінчиться. Ми все зробили для того, щоб вона закінчилася, ця епопея.
Я навіть з'їздила до начальника, все спитала, чи все їм підходить, чи підходить оцінка.
Да, оцінка.
Все сказав, все у вас хорошо, приїжджай.
Все у вас хорошо, у вас питання тільки-тільки по мотору. Ну, <laughs> благо діло, ми по мотору вирішили питання, все, приїхали на шнурку.
Но!
І от ми сідаємо до спеціаліста, і він через непродолжительне время радує нас новостю, що у власника цього жовтого буса є арешт на майно, провадження в юстиції знаходиться.
Забери лапу.
Да. Значить, ситуація наступна. Поки ми встановлювали мотор, поки ми півроку цим займались там. Ну, як я і казав, у власника з'явився арешт на майно. Ось нам дали таку відповідну бумагу.
Це ще не з'ясовано, на майно він чи ні. Щас тут скажуть.
Да, ми не знаємо, на майно чи не на майно. Ну, коротше кажучи, він тепер боржник, хоча його й нема в Україні, він в Німеччині. Будемо зараз зв'язуватись і розповімо вам, як далі будуть відбуватись події. Провадження в юстиції знаходиться арешт на майно. Ось вам телефончик, узнавайте скільки, що, на що арешт. Значить, Юля Варенівна позвонила, розпитала в представника юстиції, спеціаліста там, хто веде це провадження. Значить,
Тут є номер виконавчого провадження. 77 43 03 72.
Там якісь Ну, 360. А що там за цифра? Ну, ти там не знайдеш свої подразделення, бо там військово так починали.
Як тепер з цим боротися? Я розумію, так.
Ну, там є номера кабіночок, ти тоді їздиш, там кран зайде.
Да. Скажіть,
Ну, так от.
дивіться, а можна ще дізнатися? От це ж було ось взимку ми перевірялися, цього не було.
Ну,
Тобто це ось десь сталося, так?
ні, ну це таке, що він може їздити на тут. Ну, є основні номера, теж з цифрами. Конечно. Ти ж далеко не поїдеш там за кордон, там чи ще куди.
Угу. Спочатку року. Я поняла. 13, 13 500, да?
з'ясувалось, яка сума.
13 600 тра-та-та.
13 626 чи 23, не має значення, то невелика сума. <laughs> Ой, йолки-палки. Коротше, саме цікаве, за що? За утримання
Утримання прибудинкової території. Тобто ЖЕК.
ЖЕК. <laughs> ЖЕК наклав арешт. Ну, через, я розумію, так, суд там і т.д.
Да.
і т.п. Наклав арешт за несплату утримання прибудинкової території. Вдумайтесь, да, людина вже в Німеччині сидить, йому плювати на те, що там, чи той ЖЕК прибирає, чи не прибирає, але маєш сплатити. А ми маємо велику-велику халепу.
Ну як велику?
Ну, велику, ну, на 13 600.
На 13 600. Халепа на 13 600.
Да. Ми до цього, звісно, були не готові. Ну, є хороша новина. Ми правильно зробили, що притягнули бус, тому що нам запропонували пройти експертизу. Ми її все ж таки пройшли. Тепер по бусу в нас питання закрите. Ми маємо офіційний висновок експертизи, що в нас стоїть такий двигун, як потрібен, і до буса загалом питань немає. Ми бус зараз забираємо звідси, зараз Дімончика чекаємо. І вже будемо займатися чисто бумажняними питаннями без нього.
Чисто зарабатуванням 13 600 ще лишніх.
<laughs> Чисто зарабатуванням бабла. От просто що?
Боженька за щось з нас бере, коротше, нашою витривалістю, нашими нервами, ну і грошами. Ну, може, я не...
Крепчайші, люті бобри будемо просто.
Люті, просто ваговоди. Оцей ваг, покажи, який.
Да.
Ось о, виніс нам нормально <laughs> мізків. Ну, булочка, все, не обіжайся. Вже все хорошо.
Да. Да.
Ну, а тепер ще <laughs> Тетріс.
Да. От така от історія, якщо коротко, з Тетрісом. Подзвонив я Андрію в Німеччину. Не сподівався я, <laughs> що він возьме слухавку. Я йому записав повідомлення, я йому скинув фотопровадження. Не, ми не дуже, да, сподіваємося.
Надія є.
Надія є, надія є, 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 є.
Але ну, така надія.
<laughs> Да.
Ну, дивись, я б залюбки сплатив би кошти, но я знаходжусь в Германії, і мені не можна свої гроші пересилати з карти на карту. Розумієш, а за того, що є провадження, да, в мене заблокована карта Приватбанку. На ній, ну, заблокована вона. А з німецької карти я не можу переслати гроші, блядь, на Україну, так я сижу на соціалі. Ну, я не знаю, як це вирішити, ну, може, ну, сплатіть, ну, раз така вже ситуація. Ти ж казав, що ви, я поняв, що ви так сняли, якщо що там. Ну. Чи не знімали?
Ну, якось так. Так що краще заплати сам, бо постанов може бути більше, так я не можу сплатити за квартиру. Там зараз почнуться з водоканалу чи з якоїсь хуйні, блядь. Слать. І буде зовсім гілка тоді.
Фіг там, заробляй 13 штук. Коротше кажучи, будемо на тому завершувати. Ще додому доїхати на шнурку треба. Отака історія. Продовження буде, ще третя серія буде. Ми сподівались на другій закінчити, ще буде третя.
Ми вже заходимо туди в цей акваріум, і вони на нас, да, і вони на нас такі дивляться, кажуть: "Здрасте.
<laughs> Серіал Санта-Барбара.
Це ви, да?
Да, вони.
О, це ті, що все жовті машини, оце у вас всі, да, це ви. Подружжя Пшевлоцьких, здрасте.
Я під'їжджаю на шнурку, вигружаюсь, і стоїть начальник відділу цього. <laughs> Я кажу: "Добрий ранок". <laughs> Він так <laughs> посміхається, каже: "Добрий ранок". <laughs>
Добре, добре.
Да.
Для кого він добрий, для когось.
Да, ну нічого.
Ні, ну ми всі живі, здорові, відносно.
Ми всі живі, здорові, да.
Да.
Все зробиться, хіба що не вспіється. Все, на зв'язочку. Ну, Сережа каже, що не поджимает на стандартних вкладишах, все працює, все, без люфтов, без нічого, все шикарно. Іде процес потихонечку.
Подшипник сел как родной, подошел.
Угу. Угу. Угу.
Сегодня еще уложу промежуточный вал, разберу поршень один, чтобы поставить на вкладышах, вымеряю вылет поршня.
Угу. Угу. Угу.
И тогда уже понесу поршня подвязать
Угу.
под блок. Ну и все, и дальше уже
Есть такое дело.
дело техники.
Дело техники. Ну, а поки суть до діла вирішується з бумажками. Я йду ремонтувати стартер. Розібрали, зараз зробимо нову втулочку на вал. Іду до дружбанчика в гаражик, де є токарний станочок, щоб відновити стартер. Він крутив, але там розбита втулочка, щоб поки там мотор робиться, все це підігнати одне до одного.
Ископаемых нет на народа.
Зараз друг там якусь приспособу хитру. Зараз трошки проточимо вал. Скільки? Десятка, Віталь?
Да там, ну, до чистого надо, до ровного проточить. Ну, надо 12, да?
11,5. 11,5. Тут ближе к центру.
Це щоб ви уявляли, що одну втулочку, як вам здається, що та що там її точить, ту втулочку, такі всі грамотні. Надо куча інструменту, зробити оправочку, підігнати під один розмір.
А дай той возьми.
А? А ось.
Потрібно для
А, стара? Вона.
с половиной.
Підігнати під один розмір, потім оправочку, потім підігнати під другий. Так що такий процес занимательний, не бистрий. Заїхали забрати до Саші стартер наш готовий і наткнулись на ось таку картину. Стоїть посеред дороги в гаражному блоку евакуатор і щось тягне з іржавого гаража, на якому написано «продам». Власники, мабуть, що продали цей гараж і мали би звільнити його. І щось він звідти тягне. Таке цікаве. Дивлячись на жопу цієї машини, я розумію, що це. І багато хто з вас зараз теж зрозуміє, що це за автомобіль. Простояв він там 3 роки, гараж тік, на нього лилось ізвість. Ну, не в кращому стані, звісно, автомобіль. Але, ну, я так собі думав, що вже всі такі гаражі відкриті, вже всі автомобілі такого класу знайдені, десь щось відреставровано, щось перепродано або розібрано. Але трапляються ще отакі от варіанти. От. До того ж жовтого кольору обмінялись з власником телефонами. Кажу, якщо надумаєш щось, подзвони. Ну, цікавий автомобіль для тих, хто розуміє, про що йдеться.
Не такий він цінний, скажімо так, як легендарний Porsche. Але цей автомобіль вже в іншому рангу, це не сучасний автомобіль. Тобто він вже в іншому рангу, він мені цікавий, наприклад. От така от історія. Тобто є ще десь по гаражам такі екземпляри. Підтягуються наші запчастюлі одна до одної, як магніти тягнуть одне до одного. Значить, була знайдений кожушок ременя ГРМ, попісочений колектор, який ви бачили, в якому був стані. Ще буде пофарбований термофарбою і трошки треба попрацювати з площиною, де буде встановлюватись турбіна, тому що площина потребує уваги там. Зайве позрізається, це під кожушок, там мав би бути ще такий кожушок, але його немає, дай Бог з ним. Все це зайве позрізається або повикручується, пофарбується термофарбою і буде зашибісь. Стартер, була проведена ревізія, замінена втулочка мідно-графітова. Загалом робочий стан, задовільний робочий стан можна встановлювати. От так помаленьку підтягуємо по одній запчастюльки. Не віриться, віддаємо старі номерні знаки і отримуємо нарешті нові. Цей день настав. Ми офіційно стали власниками жовтого буса. Ось новенькі номери, ось наш новенький техпаспорт. Сказати, що я задоволений, <laughs> я дуже задоволений. Я на сьомому небі від щастя, тому що в мене враження, що я його вдруге купив, цей бус. Не просто перший раз купив і оформив, а ще вдруге купив. Значить, ну, ви знаєте історію зі штрафом, з накладенням арешту.
Мали сплатити накладений арешт. Ще сьогодні я напишу повідомлення голосове Андрію. Я сподіваюся, все ж таки на нормальне просто відношення людське, пацанське, що він поверне нам ці кошти. Ну, не знаю. Сподіваюсь, я вірю в те, що люди є порядні. Напишу йому повідомлення. Ну, а зрештою, саме головне я тримаю вже в руках. Моя дружина доклала дуже великих зусиль і підтримала мене в цьому, і за що я їй дуже вдячний. Вона зараз знаходиться з того боку камери, тримає камеру, <laughs> вона все це чує. Ну, коротше, я вам скажу, коротенько резюмірую, підсумую. Купуєте транспортний засіб, в першу чергу перевіряйте, не поскупіться, заплатіть ці 400 гривень за перевірку у експертів. Якщо не впевнені, не беріть. Це буде такий головний біль, що вам, зрештою, буде легше потім його продати за безцінь і придбати інший транспортний засіб. Не вв'язуйтесь.
Але це ж стосується саме бусів.
Да, не вв'язуйтесь в цю історію. Якщо є можливість перевірити, переоформити на місці, зробіть це і не повторюйте наших помилок. А на цьому ми прощаємось і побачимось вже в технічній частині з бусом.
Юху!